Хочеш, щоб я покатав?
Та, вона хоче, щоб ви її покатали.
Добре, ходи. Підійдемо.
Давайте, їжджайте.
Ходи зі мною підійдеш.
Та я маю, та я маю роботу, мені треба роботу зробити.
Ходи.
Йой. Мені, мені треба роботу робити.
Ну, ту, ну, то, то хочеш.
Все, дайте, дайте.
Добрий день. Добрий день. Покатати? Бо хлопець сказав, що ви хочете.
А що зразу припух? Я думав, що ви може хочете кататися.
Ну, сідай тепер.
Та я, та я маю роботу, я давай. Я...
Давай, сідай тепер на коліно.
Та добре, зараз заходжу, давайте, я на технічку.
Давай тепер сідай на коліно.
Та ні, я, та я йду робити, мені. Давайте, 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 давайте без цього, я, я собі піду робити.
Давай. Давай сідай на коліно.
Давайте я піду свою роботу робити.
ОРНАВА СІЛЬПО такого не бачило. Точно, давай сідай на коліно.
Ну, та, да, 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 давайте я піду робити. Давайте спочатку зроблю свою роботу, тоді потім прийду, добре?
Ну, я також йду робити свою роботу, зараз центр знімати.
Ну, ну якщо зараз я не зроблю роботу, до мене, до мене потім з адміністрації будуть претензії, що я то не зробив.
Концерт благодійний. Ну і... Да не буду, ти вже зірка Ютуба. Во, бачиш?
Ну.
Ти вже зірка Ютуба, то не будуть.
Добре, добре, що зірка. Мені треба зробити свою роботу, давайте я зроблю свою спочатку тоді.
То, то, то давай, сідай на коліно.
Та, та ні, ви що?
Та чого?
Та я маю роботу, та я, та я маю роботу.
Та во подивися, зайди в Ютуб.
Куди?
Зайди в Ютуб.
Заходжу.
Старущак Віктор набере.
Ще раз, як?
Старущак.
Сто...
Рущак.
Є.
Віктор.
Це так?
Зараз дещо покажу. Нажми на відео.
Отак і тебе, думаю, покатати, давай.
Та ні, я не, я не маю, я не маю як.
Та як не маєш?
Та отак, я маю, ро- маю, в мене там є помилка на візі, мені треба її зробити, бо трош, трошечки не то.
Ти до якої години будеш тут?
Я до п'ятої.
До п'ятої. Ну дивись. Мусиш бути до шостої, я сказав.
До шостої я не знаю, чи вийде.
Е, то давай сюди вже.
Та ні, вже я не можу, мені треба йти робити.
То ходи беремо м, візок і сідаєш в візок і чіпляєшся, і я тебе катаю.
Адміністрація потім буде питання задавати.
А, та не буде задавати питання. Ти вже, вже так зірка, то все.
Буд, буд. А, ви зробили?